Мрамор, кому цікаво, звертайтесь. Це тут голубочка чубатенька. Всі на такій лахмі. Це от теж ще одне, не можу не до кінця розумію, це все молодь. Чи це голубка, от тут голуб такий чубатий, чорний, та теж все по мрамору вийшло. Два самці. Два самці. Голуби мокрі, звісно, але самчик. Білі, оці світліші, це сто відсотків два самці. То от голубочка. Це під питанням, чи голубка, чи самець. І це от должен бути, мабуть, самець чорний.